Свідомо допоможемо, швидше переможемо. Наш вареник має змогу наближати перемогу.
Налаштувалися на перемогу, озвучили бойовий клич і приступили до ліпки. Команда волонтерок-переселенок під назвою «Свідомі вареники» об'єдналися на кухні задля наших військових.
Всі дівчата, вони не з Ужгорода, вони приїжджі. У нас дві Оксани на замісі зараз. Одна з Дніпра, одна з Харківської області. Виховують доньок. Дві сестри вони у нас начинку роблять. Це Юля і Наталя, вони з Запоріжжя. Приїхали теж від війни в Ужгород. Я сама з Нікополя.
В Ужгородському вищому професійному училищі торгівлі та технологій харчування відбулося змагання «Шеф Вареник». У батлі змагалися чотири команди по сім учасників. Всі вони волонтерки міста.
Яйця, обов'язковий інгредієнт, олія, так, сіль. Це ті продукти, які для конкурсу ми дали мука двох видів. Ну і інше уже наша фантазія, наше вміння, наші сили, наші руки.
Головне завдання – зліпити дві тисячі двадцять три вареника з сиром. Кількість символічна, адже це рік нашої перемоги, кажуть учасниці. Азарт і запал допомогли за дві з половиною години підготувати загалом три тисячі шістдесят три вареника. Їх відішлють бійцям Зе Се У, які лікуються у шпиталях області.
Щоб наші вареники вийшли смачними і, так як наше гасло каже, додало їм втричі більше сил до одужання.
Заварне тісто в нас буде, солена буде начинка. Налаштовані ми дуже на бойову перемогу.
У мене зять на фронті, у дівчат чоловіки на фронті, нам є кому допомагати і є заради чого жити і працювати. Це буде проміжна, а наступна буде перемога спільна наша.
За кількістю вареників та їхнім смаком стежило журі, серед яких головна пані Марта, викладачка училища. До учасників були свої вимоги.
Ми перевіряємо за, за якістю замісу тіста для вареників, за якістю приготування начинки з сиру, тобто чи солена, чи пересолена, чи є якісь інгредієнти нові, які вони придумали, так? Тобто в них є начинки із зеленню, петрушки, укропа. Добавляли тут у начинку сухий часник, така пікантна начинка, ну і звичайна класична сирна начинка, сіль і сир.
Команда «Великі ведмедиці» зліпили вісімсот вісімдесят сім вареників. Вони й отримали головний приз. Інші також не залишилися без подарунків. Головне, запевнили організатори, об'єднати волонтерські групи, адже спільно можна втілити значно більше, ніж поокремо.
Для руху підтримки закарпатських військових цей батл – це є так само виклик, тому що ми організовували різні заходи всі ці дев'ять років. Але саме, щоб зробити вареничний батл Ну, це для нас нове і вперше. І головна мета цього батлу не просто зробити дві тисячі двадцять три переможних вареника, а саме об'єднати волонтерів в одному дусі, тих людей, які думають однаково, які мріють про ту єдину перемогу.
Слава Україні! Героям слава!